Так, сейчас будем пробовать заводить дракона. Цілу зиму простояв, не заводився. Води залили. Провіримо якраз трубу. Не хоче на воздухан закрыть. Сейчас Леха задела таку тему. Хотя аккумулятор наче заряженный. Наверное, уже дохлый у нас аккумулятор. Ого!
Що цей звук?
Щось як це робить? Аж качає. Леха, открывай, сейчас выеду. А вместе ж його.
А вітер здоровий зараз надо.
А ну виїжджай, отуди його поставиш. Ну да, отак отут.
Да робить він по шумності нормально. Ну що? <laughs>
Що, це? Так
А що сідуха, не лучше?
я даже це не...
Не поняв.
Лучше, конечно.
Так, помить нам надо його, в пилюці ось після зими такий. Так нормальок. Ух, вже краска зараз буде облазить. Гаряча, диви. Так. Ладно. Ну, сіла ж вона, ти її молотком підстукав.
Ну, конечно, а як? Ну, стукав я ж.
Ну все. Так, поставили ми. Ну, д- в принципі, да, давай, Льоха, це набивай. Педаль поставили. Сейчас оцю штуку насадимо на тормоз, що йде. Заходить. Шпонку обточили. Оце отака у нас головка, насадка на пістолет. Смазочний, класно вообще. Хоп, защелкнулось. Пошло. Хорош, хорош, уже повилазило. Ну я там перед цим підмазував. В общем, отак от тепер оця тавотниця нікому вона тут не мішає, все чітко. І помазати можна. Зараз зажимаємо і ставимо тормоза назад, собираємо. Собрав усе назад. Зараз ходить плавно. Тавотниця, як я казав, нікому вона тут не мішає. Педаль зчеплення відкидає, цей не реагує. Паралельно робимо зараз. Зняли у цьому тракторі задню навіску, так сказати. І треба нам вирізати оцей болт. Це я його колись сюди ставив, оцей механізм ставив, хоча він як догрузка не працює, але працював, був потрібен мені, коли оприскувач цепляв навісний. Отсюда винт на все викручував, а от отсюда було нормально. Ну я тут взяв, прихватив цей болтик. Зараз ми його трошки зріжемо і знімемо. І будемо ставити сюди догружатель цей справжній, що я купив. Зараз сюди колесо ставимо назад уже.
То варений так.
Так вони там. Так, що, оцю штуку зняли, оказалась друга проблема. Не совпадає воно в нас. Скоріше всього, тут у нас воно варене, навірно, по цьому. І ухо це вище. Попробувати його відрізати і приварити. Тут то совпав цей палець, а отут ні. Навірно, наш, наше це нерівне. Щас щось будемо думати.
Так, ухо отбатували. Одрізали. Чугун якийсь сплав, навірно, бо лопнуло там трохи осталось. Хотіли одігнути, а воно лопнуло.
Ну, пусто ти. Летів таки не.
Будемо пробувати зараз полуавтоматом заварювати його. Цю сторону я вже прихватив. Отак. Не прихватив, а проварив, коротше, хорошо. Тепер зарізали ще фаску. І буду далі приварювати. Ну, за тим механізмом ми зразу сюди його поставили і виставили так, як воно должно бути. Я думаю, буде ходити. Обварив його все чітко. Аж смазка полізла назад. А це ось старе тут хтось варив колись. Іще. Ну це не я. Ну ходить теж, скільки вже й ходить. Льоха, ну став тепер покажемо як. Ладно, на що ми тут його ставимо, зараз це на трактор поставимо. І тут же теж розбираємо. Тут нам треба втулки поміняти. Бо розбиті втулки заказав. Надо подивитися, де вони є хоч. Собрали назад навіску. Все це підійшло після того, як ухо переварили. Легко стає, легко знімається. Будемо тепер культиватор на нижчий отвір ставити. Бо плуг він у нас не тягає, а культиватор буває. Це все закрутили. Ну але вал відбора вже не, е, кардан не поставиш, треба буде знімати. Ну це недовго, два шплінта витягнуть таке, це не проблема. Погодка в нас трошки захмарює, може дощ буде. А зараз тепер у цьому тракторі розбираємо. Так, хто буде розбирати, дивіться, а там ще один стоїть же болт. Я взагалі, як це той раз ми відкрутили і не могли зняти. На місці знімали цей. А це Льоха каже, там же їх стоїть ще один, так я розібрав пружинку ту, а там і справді болт. Що, то, в тому году сам позакручував, тепер не відкрутив.
Да.
Повитя... Познімали ці клешні бокові, поміняли вже втулки, вони самі поупадали отсюда. Нові поставили, ну так сказати. Помогло, конечно, ну не сильно, люфт чуть-чуть є. Сейчас ставимо назад оцей рычаг, еле зняли його. Съемник, молот. Намітили, щоб вже попасти на ті міста, де й було. А оцей у нас, він люфтить. Ми його вже раз В тому році розрізали і заварювали. Ну, наверное, зараз ще раз розріжемо і заваримо. Тут уже зручніше буде різати і заварювати, а тоді не знімаючи. Не знімаючи цієї штуки, бак тільки відсунули і так знімали. Втулки замінили вже. Цей поставили. Цей туго так заходив назад. Ну, легше, звісно, наліз. А оцей у нас люфтив. Ми вже, я ж кажу, раз. А це знову ось розрізали отак. Наділи його на місце, зараз будемо проварювати. Навіску забрали, все поставили на місто. Догружатель цей, все підключено. Хоча ми ним не користуємося там, цією догрузкою вже. Ну що, поміняли. Люфти все одно є, не сказати, що повністю убралися, але менше стало. І оцю ж заварили ми. Вона тепер не люфтить. Надовго чи ні, побачимо. Пуск МТЗ вісімдесят. Ось сюди піддимлює. Все. На цьому теж знімали ще праве колесо, ну там просто масло повмивали, кольця поміняв на валу, бо усе в тормозних дисках було. Зараз робить все чітко. В общем, ремонт трошки завершений.